Під час постійних депутатських комісій у Шостці говорили про необхідність внесення змін до програми соцекономрозвитку на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. За інформацією начальниці управління економіки Дар'ї Гребенюк, сто тисяч гривень необхідно виділити на придбання предметів, матеріалів та обладнання для Воронізького будинку-інтернату для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю. Додаткових коштів потребує й житлово-комунальне господарство.
Капітальний ремонт вулиць в місті Шостка Сумської області, капітальний ремонт провулки Чехова у місті Шостка Сумської області. Сума фінансування сто п'ятдесят.
За словами Дар'ї Гребенюк, реконструкції потребують каналізаційні очисні споруди. На ці заходи передбачається п'ять мільйонів гривень. Крім цього, необхідно виділити кошти одному із сіл району, аби уникнути підтоплень житлових будинків.
Капітальний ремонт, поліпшення технічного та екологічного стану водойми з метою захисту від підтоплення присадибних ділянок та житлових будинків в межах вулиць Покровська, Лісна, Зарічна, Гагаріна в село Сабічево Шосткинського району Сумської області чотири мільйони, а також реконструкція самопливної каналізаційної мережі колектору в місті Шостка Сумської області вісімсот п'ятдесят тисяч.
На розгляд депутатів Шостки було запропоновано внести доповнення у стратегію розвитку Шосткинської громади. Вона орієнтована до дві тисячі двадцять сьомого року. Що саме мається на увазі, пояснила Дар'я Гребенюк.
Основне, що є, то по зміцненню оборони та організації безпечного громадського простору, це ремонт та облаштування укриттів, а також створення ветеранського простору та офісу ветерана. По другому напрямку це ай ті-центр.
Сколько будет офисов?
По відновленню та розвитку системи освіти та фокус на компетенції та інновації тут забиті проекти укриття по школам, а також ремонти харчоблоків та їдалень.
Это жопа еще это, да?
У майбутньому також хочуть відбудувати та перезапустити індустріальний парк, а ще побудувати сонячну електростанцію на очисних спорудах. Також передбачається капітальний ремонт деяких автодоріг міста.
І в цьому, скажімо так, аспекті, в цьому розрізі тут іде капітальний ремонт провулку Чехова, Воронежська до виконання робіт, а також Свобода на ділянці від вулиці Січнева до залізничної колії.
У стратегію розвитку Шосткинської громади до дві тисячі двадцять сьомого року внесена й медична галузь.
Відновлення та розвиток системи охорони здоров'я. Тут іде капітальний ремонт інфекційного відділення, капітальний ремонт хірургічного відділення з опіковими палатами, капітальний ремонт споруди подвійного призначення по інфекційному відділенню укриття, а також капітальний ремонт пологового відділення.
Пикові палати тут,
Обговорили під час депутатських комісій земельні питання, зокрема стосовно агропідприємства «Журавка». Депутатів цікавило кількість землі у Шосткинській громаді цього підприємства.
Я знаю, що Журавка знаходиться від Вовни ну, дуже-дуже далеко. І чому вони претендують на шістнадцять гектарів в нашій громаді, от, Не зрозумів.
Ну, вони претендували, вони виграли аукціон. Як вони претендували? Тепер поновлюють.
Колись ми розробляли стратегію ще на початку нашої каденції, аби надавати пріоритет е- сільхозвиробникам нашої громади. Тому я до цього і веду, що якщо у підприємства, в якого тисячі гектарів, шістнадцять гектарів є в нашій громаді, то недоцільніше е, надати ці шістнадцять гектарів підприємству з нашої громади.
Не надали, ні. Ну, це порушує законодавство.
Говорили під час депутатських комісій про бізнес. За словами очільниці відділу торгівлі та підтримки підприємництва Надії Кириєнко, міська влада протягом минулого року надавала допомогу підприємцям у різних напрямках.
Ми намагаємося підтримувати суб'єктів господарювання протягом року, ну, по таким напрямкам нагальним на даний час – це енергонезалежність і е, відновлення після часткового зруйнування.
Зокрема, у Шостці діє програма підтримки підприємців. Вона передбачає часткову компенсацію вартості електрогенераторів сонячних панелей. За інформацією Надії Кириєнко, у минулому році двадцять три суб'єкти господарювання отримали часткову компенсацію вартості електрогенераторів. Шість підприємців отримали компенсації за сонячні панелі.
Щодо часткових руйнувань об'єктів, підприємницьких об'єктів суб'єктів господарювання, у дві тисячі двадцять четвертому році звернулося за допомогою дванадцять суб'єктів і отримали загальну допомогу на триста шістдесят тисяч.